Вітаю вас на своєму авторському каналі Відверті життєві історії та притчі. Хочу з вами поділитися мудрою історією, яка повинна змінити ваше життя на краще. Ця історія називається «Свої фінансові успіхи». Олена жила звичайним життям. І як багато інших людей, вона працювала, намагалася заощаджувати, але грошей завжди бракувало. Вона не могла дозволити собі дорогі покупки, подорожі чи власне житло. Тому часто мріяла про те, як усе змінилося б, якби вона раптом розбагатіла. Час від часу вона купувала лотерейні білети. Хоча й не надто вірила в удачу, але одного дня сталося диво. Вона виграла величезну суму грошей. Радість переповнювала її, це був шанс почати нове життя, здійснити всі свої мрії, забути про фінансові проблеми. Не стримуючи емоцій, Олена одразу ж розповіла про свою удачу всім знайомим, друзям, родичам і навіть сусідам. Вона думала, що люди будуть радіти за неї, щиро підтримувати та бажати їй щастя. Спочатку так і було. Всі вітали її, захоплювалися її успіхом, говорили, що вона тепер по-справжньому щаслива. Але незабаром усе змінилося. Спершу з'явилися знайомі, які раніше не виявляли до неї особливої уваги. Вони почали розповідати про свої фінансові труднощі, просити невеликі суми в неї дати в борг, запевняючи, що скоро повернуть.
Потім активізувалися далекі родичі, яких вона майже не знала. Вони говорили про сімейні цінності, натякали, що вона повинна допомагати рідним, а деякі навіть відкрито вимагали справедливу частку виграшу. Найгірше було те, що навіть близькі, чи то друзі, чи родичі почали змінюватися. Хтось перестав спілкуватися з нею, вважаючи, що вона тепер зовсім інша і більше не належить до їхнього кола. Інші почали використовувати її доброту, постійно просячи гроші на свої потреби. Олена намагалася бути щедрою, допомагала всім, кому могла. Але чим більше вона давала, тим більше з'являлося нових прохань. Коли вона відмовляла, люди ображалися, звинувачували її в жадібності, говорили, що вона забула про тих, хто був поруч із нею. Її було боляче чути такі слова, адже вона щиро хотіла робити добро. Але з часом вона зрозуміла, що для багатьох вона перестала бути Оленою. Вони бачили в ній лише джерело грошей. Минув рік. Виграш здавався великим, але він закінчився швидше, ніж вона очікувала. Вона допомагала іншим, витрачала гроші на подарунки, виконувала чужі прохання, не думаючи про майбутнє. У результаті вона залишилася без заощаджень, без фінансової стабільності та навіть без тих друзів, які оточували її раніше. Ця історія навчила її важливому уроку. Фінансовий успіх не можна виставляти на показ. Гроші мають силу змінювати не тільки життя, а й людей навколо. Не всі бажають тобі добра, коли бачать, що ти маєш більше, ніж вони. Іноді заздрість і жадібність можуть зруйнувати навіть найміцніші стосунки.
Якщо тобі пощастило досягти фінансового успіху, навчися берегти його. Допомагати можна, але тільки тим, кому ти дійсно довіряєш. І лише в межах, які не зашкодять тобі самому. Розумна фінансова обачність допоможе зберегти не тільки гроші, а й твій внутрішній спокій, незалежність і справжніх друзів. Чим менше людей знає про твої фінанси, тим спокійніше і безпечніше твоє майбутнє. Ось так, друзі. Поставте цьому відео вподобайку, щоб його побачили якомога більше людей. І якщо воно їм щось підкаже, ви будете співучасниками їхнього щастя. А ми з вами зустрінемося вже у наступній мудрій історії.